Мої вітання глядачам телеканалу «Альта». На часі програма «Огляд новин». І наші журналісти вже готові познайомити вас із найбільш помітними подіями, які цими днями відбулися на Переяславщині. Справи господарські. Аграрії знайомляться з інноваційними технологіями вирощування зернових. Консультує приватне підприємство «Євросем».
Перше, маємо результат по урожайності, по-друге, економимо кошти.
Кількість пожеж збільшується. ем ен есівці проводять профілактичні заходи.
Роз'яснення їм безпосередньо про самі елементарні правила поведінки в побуті, щоб не сталося і не виникало пожеж.
Шкільне лісництво. У школі номер два поновили роботу з вивчення та захисту навколишнього середовища.
Ми усією шкільною родиною урочисто відновлюємо роботу шкільного лісництва.
І велопереяслав. Минулої суботи відбулася відкрита першість міста з велоперегонів на кубок міського голови.
Це не вперше. У нас були велопробіги по Переяславу, також організовувалися. І велопробіг був з Переяслава до Канєва.
А тепер про це та інше більш докладно. Яким є хід збирання врожаю сільськогосподарських культур поточного року та чи готові аграрії району до посіву озимих культур під урожай дві тисячі тринадцятого, а також про зміни, внесення яких потребує бюджет дві тисячі дванадцятого року, депутати Переяслав-Хмельницької районної ради говорили під час чергового сімнадцятого сесійного засідання шостого скликання, яке відбулося цього четверга, двадцятого вересня. Обговорювалося цього дня й проблемне питання експлуатації санполя в селі Великі Каратулі. Наразі там знаходиться сміттєзвалище, яке потребує негайного закриття. Здавалося б, вирішення проблеми зрозуміле, але у міській раді з цим не погоджуються. Мовляв, за умови припинення його дії жителям Переяслава тверді побутові відходи нікуди буде подіти.
Велика Каратуль категорично заперечує проти того, щоб сміття в подальшому після дві тисячі дванадцятого року вивозилося на сміттєполе для його там захоронення.
У мене звернення просто до всіх вас, до депутатів, про те, що треба робити звернення до обласної ради. Просимо допомогти вирішенні давнього питання про закриття даного сміттєзвалища. Або міській раді на сьогоднішній день треба йти на домовленість, треба виходити до людей села Велика Каратуль.
Звернення были, но только для выделения земельной делянки с целью организации нового санполя. Последний разговор с мэром у нас состоялся, что есть инвесторы, которые готовы поставить сортировочную линию. Но, извините, мы живем в двадцать первом веке. Что значит сортировочная линия?
А от чи були надані депутатами районної ради значимі пропозиції та чи прийняте конкретне рішення стосовно даного питання, дивіться у наступній програмі «Огляду новин». І до інших подій з нашого району. У пошуках новітніх технологій діставатися за тридев'ять земель відтепер не треба, адже можна запитати в сусіда. Так, вісімнадцятого вересня власними секретами обробітку ґрунту, процесом посіву та внесення добрив з аграріями Переяславщини радо ділилися у приватному підприємстві «Євросем». Того дня його керівництвом для всіх бажаючих було проведено нараду з екскурсійним виїздом на поля. Ознайомитися з технологією вирощення сільськогосподарських культур, як то кажуть, наочно, мала можливість і наша кореспондентка Івана Данюк.
Приватне підприємство «Євросем», за словами його головного агронома Анатолія Сікори, на сьогоднішній день має у користуванні сім тисяч гектарів землі, яку орендує у п'яти сільських рад. В останні роки для підвищення урожайності зернових тут використовуються лише передові новітні технології.
Перше, маємо результат по урожайності, по-друге, економимо кошти і в обробітку, ви бачили, за один прохід зразу сіється, збирається соя і зразу йде посів з обробітком, сівба. Все це, це ж все економія енергоресурсів.
Крім того, не забувають на підприємстві й про теперішні кліматичні умови. І не дарма, адже останнім часом вони нестабільні, зокрема із тривалими засухами або ж затяжними дощами. У зв'язку з чим, наголошує наш співрозмовник, перед посівною здійснюється і ретельний підбір сортів зернових.
Я вибирав ці сорти, їздив по Україні, дивився від сходів і до наливання, колосіння. Я ж наблюдав за ними, вів на спостереження на протязі періоду вегетації. І так відібрав дванадцять сортів. Будемо відбирати на протязі там п'яти-семи років, відбирати більш стійкі до посухи е, сорти.
Під час екскурсії нивами Євросему керівники інших сільгосппідприємств району, які виявили бажання, так би мовити, перейняти досвід, мали можливість побачити як посівний процес, так і процес збору урожаю, зокрема такої культури, як соя. Інформативністю та наочністю такої незвичної виїзної наради сільгоспвиробники району залишилися задоволені. Як зазначає начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Анатолій Онищенко, такий семінар не просто корисний, він є першим кроком на шляху до плідної співпраці усіх приватних підприємств Переяславщини, яка для розвитку даної галузі є дуже необхідною.
Збиратися, звичайно, потрібно, повчитися є чому, живе спілкування із спеціалістами, тому що ми навіть начебто і в своєму районі, тут сусід через лісосмугу, але На сьогоднішній день керівники господарств мало знаходять можливості, щоб поспілкуватися чисто по технологіях вирощування тієї чи іншої культури.
Продовжуємо випуск. Близько двох тисяч пожеж у державі з початку року, вісімдесят троє загиблих, серед яких і діти. Працівники Головного управління Держтехногенбезпеки спільно з ем ен есівцями б'ють на сполох, адже переважна кількість випадків загорання стається у приватному секторі. Днями представники цих служб із профілактичною метою провели оперативне відпрацювання у нашому місті. Докладніше у репортажі.
Близько десяти груп у складі представників Головного управління Держтехногенбезпеки, місцевого міністерства надзвичайних ситуацій та соціальної служби відвідали помешкання одиноких та непрацездатних осіб, а також малозабезпечених сімей. Провели їм роз'яснювальну роботу щодо безпечного поводження з електроприладами та пічним опаленням, підкріпивши слова відповідною пам'яткою.
У вас же одна дитина своя, так?
Да. Я вам роз...
І у вашої мами під опікою двоє. От тому пожежні працівники вибрали вашу родину провести роз'яснювальну вам роботу, щоб знали ви, щоб не застерегти вас від нещасних випадків. Ну, крім того, щоб не сталося лиха з пожежею, і ще велике прохання не вживати і не збирати гриби. Особливо не давайте гриби дітям. Повідомлення, роз'яснена робота, цей, щоб у хаті в ліжку не курили, поняла?
Вот вам бабушка, не знаю, чи бабушка, чи тетя.
Цигарки бички не розкидали, гасили, щоб ці бички.
Оце вам пам'ятки, прочитайте.
Як це не прикро, але на сьогоднішній день, зазначає начальник управління державного нагляду з питань пожежної безпеки, підполковник служби цивільного захисту Олександр Войтенко, збільшується кількість пожеж саме у приватному житловому секторі. Наше місто не є винятком.
Якщо взяти статистику, значить, з початку року в місті Переяслав-Хмельницький сталося сорок чотири пожежі, внаслідок яких загинуло дев'ять е, людей, з них е, двоє дітей.
Здійснення подібних профілактичних відпрацювань, продовжує наш співрозмовник, наразі є одним із найдієвіших заходів, спрямованих на убезпечення людського життя.
Спілкування з населенням, спілкування з тими людьми, які потребують соціального захисту, роз'яснення їм безпосередньо е, про самі елементарні правила поведінки в побуті, щоб не сталося і не виникало пожеж.
Звичайно, що відвідати кожну родину нашого міста у представників відповідних служб можливості немає. Тому вони вкотре наголошують – бережіть себе і своє життя. Вогонь не іграшка, потрібно завжди дотримуватися правил поводження з ним.
Не слід також забувати і про правила протипожежної безпеки та профілактику димових і вентиляційних каналів. Таку перевірку можуть здійснювати підприємці, які мають ліцензію на цей вид робіт, а також пічники, що пройшли спеціальну підготовку. Тож як потрібно підготуватися до опалювального сезону, розповів начальник Переяслав-Хмельницького райвідділу Головного управління Держтехногенбезпеки в Київській області Сергій Лисенко.
Для населення е, Ми, значить, ну, служба Держтехнебезпеки повідомляє про те, що відповідно до ліцензійних умов провадження господарської діяльності з надання послуг і виконання робіт протипожежного призначення, які затверджені наказом М Н С України від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі одинадцятого року, зареєстрованих в Міністерстві юстиції, вимоги щодо провадження робіт з мурування, ремонту, очищення, обстеження, перевірки камінів, печей опалення, димоходів, димарів, має право виконувати лише е, роботи тих димових каналів, перевіряється, які працюють на твердому або рідкому паливі. Ця робота повинна проводитись однозначно, але гроші повинні платитись лише за виконані роботи. Якщо прийшла людина, що я вам буду чистити димохід, значить будь добрий, залізь на горище, почисть димохід і потім після цього бери гроші.
Цю тему наші журналісти будуть досліджувати детальніше, про що ми повідомимо в наступних програмах. Далі знову ж таки поговоримо про людей, які рятують життя інших, про працівників Ем Ен Ес України. сімнадцятого вересня вони відзначали своє професійне свято. Про урочистості та вітання на адресу винуватців розповідь далі.
Захищати державу і убезпечувати людей від пожеж та інших надзвичайних ситуацій, за словами начальника двадцять сьомої самостійної державної пожежної частини нашого міста Юрія Рудевича, споконвіків було благородною справою. Під силу ж вона тільки самовідданим, сильним духом, енергійним та відповідальним людям.
Міцного здоров'я, наснаги, сімейного благополуччя, затишку. Ну і те, що е, вам не вистачає, те, що вам не вистачає, це більш-менш так матеріальної стабільності за вашу нелегку працю.
Долучаючись до вітань, представники міської та районної влади своєю чергою зазначають, успішно відповідати гаслу «запобігти, врятувати, допомогти» можна тільки завдяки мужності та витримці. І добре те, що, не дивлячись на складні умови роботи, місцеві ем ен есівці гарно виконують покладені на них обов'язки, наголошує заступник голови райдержадміністрації Ілона Куровська.
Ціннішого, чим людське життя, наш, в, нашій, в нашому світі немає просто. А ви робите е, цю роботу, яка, знаєте, ну кажуть, що е, роботи не видно, да? Але якщо щось трапляється, то такого і тут до вас ідуть. Тому в першу чергу я хочу всім подякувати, низький вам всім уклін.
По закінченню ж урочистостей з нагоди святкування Дня рятівника місцеві ем ен есівці були відзначені подяками райдержадміністрації, районної та міської рад. Крім того, у подарунок отримали ще й квіти від вдячних за спокій дітей.
Мирний час ти завжди на варті, у святковий для тебе час прийми мою вдячність.
Рухаємося далі. Відновлення шкільного лісництва. У загальноосвітній школі номер два поновили роботу з вивчення та захисту навколишнього середовища. Про цю корисну для суспільства справу далі в сюжеті Ольги Гребенщикової.
У спортивному залі ЗОШ номер два гамірно. Діти шикуються до початку лінійки, яка присвячена відродженню шкільного лісництва. Воно було започатковане ще у дві тисячі третьому році. Натхненниками цієї справи були колишній директор ЗОШ номер два, нині начальник відділу освіти Олександр Гайван і вчитель цієї школи Людмила Кондратенко. Про відновлення шкільного лісництва та співпрацю зі школярами розповів нам інженер з охорони і захисту лісу Переяслав-Хмельницького держлісгоспу Петро Косюхно.
Ми відновили в дві тисячі третьому році шкільне лісництво на базі другої школи. Ну, основна задача робота шкільного лісництва – це як не реклама, а традиції, пропаганда лісової галузі. Це хороша справа, це справа дітей треба приваблювати до лісового господарства ще шкільних парт, щоб вони розуміли, що це, і на майбутнє собі вибирали професію.
За десять років свого існування члени шкільного лісництва брали участь в олімпіадах, писали роботи до Малої академії наук та ставали переможцями акції «Ліси для нащадків». Сьогодні ж школярі-лісники відновлюють роботу зі збереження природи, про що й зазначила у своєму виступі директорка школи номер два Валентина Одинець.
Ми усією шкільною родиною урочисто відновлюємо роботу шкільного лісництва.
На святковій лінійці було багато гостей. Директор Переяслав-Хмельницького лісового господарства Валентин Рудницький, інженер з охорони і захисту лісу Петро Косюхно, доцент кафедри біології та методики навчання природничо-технологічного факультету Лариса Шаповал та головний спеціаліст відділу освіти Тетяна Нечипоренко. Важливою подією на цьому заході було підписання договору між школою номер два, Переяслав-Хмельницьким держлісгоспом та природничо-технологічним факультетом педуніверситету, за яким кожна із сторін буде допомагати членам шкільного лісництва здобувати нові перемоги в різних галузях природничих наук. Директорка школи Валентина Одинець детально розповіла про обов'язки кожної зі сторін.
Сьогодні було підписано трьохсторонню угоду між природотехнологічним факультетом Переяслав-Хмельницького, природничо-технологічним факультетом Переяслав-Хмельницького педагогічного університету, Держлісгоспом та школою про співпрацю. Університет зобов'язується надавати нам науковий супровід нашої діяльності, Держлісгосп забезпечувати матеріально-технічною базою, а також ліс-, ділянками для висадження лісових культур. Школа ж готова співпрацювати.
Урочиста лінійка на цьому не закінчилася. Настала хвилююча мить для нових членів шкільного лісництва – виголошення присяги. Вони клялися любити, оберігати і захищати природу рідної України.
Примножувати природні багатства та дбати Про них. Бути гідними послідовниками лісничої справи.
Директор Переяслав-Хмельницького лісгоспу Валентин Рудницький вручив школярам-лісникам посвідчення, які підтверджують їхнє членство в лісовому товаристві. Ми запитали у молодих лісничних, яке ж значення має для них ця подія.
Мені подобаються всякі справи лісництва, їздити в ліс, займатися цим. І це дуже для мене важливо, тому що, може, в подальшому продовжу свою, ну, таке трошки запатентоване в школі лісництво.
Я ж е, ще з дитинства мріяв працювати з природою і стати таким ніби лісником. Потрібно берегти природу і різні природні ресурси, тому що все колись закінчується. І потрібно збагачувати природу.
Діти одноголосно запевняють, що продовжувати у майбутньому займатися охороною лісу будуть, адже дуже люблять природу рідного краю. Що ж, у цій нелегкій справі можемо побажати їм ще більшого натхнення та успіхів у всіх починаннях.
І наостанок є ще одна інформація. Минулої неділі переяславці відзначали День міста. Тоді ж проводилося немало різних заходів, приурочених до цього свята. Зокрема, серед них і спортивні. Так, група активістів-велолюбителів на чолі з Миколою Богатирем провели відкриту першість міста з велоперегонів на кубок міського голови «Вело Переяслав». Більше про цю подію дізнайтеся з наступного сюжету. Велозмагання цього разу проводилися на лузі поблизу музею «Просто неба». З самого ранку тут зібралося немало охочих взяти участь у цьому спортивному заході.
У нас в місті Переяславі є е, близько чотирьох-п'яти учасників, спортсменів на любительському рівні, які приймають участь е, от в сусідніх містах, велосипедні, які є заходи, вони туди їздять, стараються десь максимально достойно представити наше місто.
Ось тому і вирішили провести подібні змагання і в Переяславі, розповідає один з організаторів велопробігу Микола Богатир.
У нас дев'ять категорій, вірніше, основної гонки кросової є п'ять категорій, тобто хлопчики, дівчатка чотирнадцять-п'ятнадцять років, потім дівчата-любителі, потім чоловіки-любителі і чоловіки більш підготовлені.
Усього у змаганнях взяли участь близько тридцяти учасників. Серед них немало й студентів місцевого вишу, як от Олександра Білоусько.
Це не вперше у нас були велопробіги по Переяславу, також організовувалися. І велопробіг був з Переяслава до Канєва. Сторінка створена ВКонтакті, Переяслав-Хмельницький група. Ми, як сказати, займаємося популяризацією нашого города, нашого міста і також спортивних якихось видів.
Що ж до переможців велогонки, то ними стали Андрій Колядич, Марина Марченко, Сергій Кононенко, Микола Горбенко та Микола Богатир.
Хотілося б е, от, е, донести до молоді. Наразі формується в нас велоорганізація, буде з наступного року е, дуже багато різних заходів, як офіційних, так і неофіційних, група здоров'я, поїздки е, по області, по регіонам, по району. Тож нехай приєднуються і хай е, підтримують спорт.
На цьому я прощаюся з вами, але не перемикайтеся. Далі на вас чекають ще кілька сюжетів, прогноз погоди та інша цікава інформація. Хай вам щастить. Ось таким був сьогоднішній випуск. На цьому в мене все. До зустрічі і нехай вам щастить.